По картоплі, що з нею відбувається? 24 лютого мене застала війна вдома біля Гостомеля і біля Бучі. Що буде війна, я це передбачав. Тому я завчасно вивіз сім'ю, а сам просто осознанно залишився на цьому місці. Спочатку було страшно, дійсно було страшно, тому що непривично взриви, непривично розриви повітря від вертольотів, непривично колони танків, і кругом горять хати, горять дороги, все горить. То спочатку був такий страх був, але цей страх не був таким, що все кінчилося, все пропало. Страх був такий з вірою, що це короткостроково. Що ще трошки і наші підуть в наступ, контратаку, і нас швидко звільнять. І затягнулося це на 38 днів. Якщо взяти, то страх десь був перші 10 днів. Після 10 днів, як такого вже страха не було. Навіть коли заходили орки до будинка, то в мене в будинку жило 3 сім'ї, і була маленька дитина. Я навіть за себе і не думав, за цю, що там, може, зараз розстріляють чи не розстріляють. Я чомусь, не знаю, думав за ту дитину. Що да, тут всі діди, баби, які біля мене, всі ми тут ляжемо, але оця дитина, якій 6 років, що вона залишиться жити. Перше, коли 3 дня всі запаслися баклажками води, всім води вистачало. Але підходив час, коли ця вода вже закінчилась. Це десь 5-7 день. І ми почали шукати, як забезпечити себе і близьких, хто рядом ще залишився, водою. Дякуючи долі, що я встиг зробити скважину, але електрики не було. І знову дякуючи долі, що були люди, які розбирались в електроніці. Ми знайшли генератор і під'єднали напряму до скважини. І кожен по хатам передавав, що в такий-то час, коли ще не було активних дій, це, як правило, десь біля 9 години, 8-9 години. З вулиці збігалася на подвір'я з баклажками, тачками, швиденько набирали воду і зразу всі знову ж таки зникали, наче село вимерло, нікого не видно було. І таким чином ми знову трималися 4-5 днів з водою. От мені дуже імпонує, як я це їжджу по господарству, що люди зараз під час війни Думають не за заробіток, що є культури, які, наприклад, можуть бути і рентабельнішими, а думають, як прокормити громадян України. Висаджують ті культури, які не характерні для даної зони.